Анна, а давайте закладемо на торг. А давайте поговоримо про діапазон. Є стартова ринкова вартість, яка визначається в діапазоні. І не потрібно нічого закладати, тому що є статистика проданих подібних об'єктів, і по цій статистиці ми можемо визначити діапазон і термін часу. Таким чином, не потрібно нічого закладати. І коли ми починаємо співпрацювати, ви отримуєте детальну інформацію і всі сценарії продажу. Яким чином це відбувається? Коли один потенційний клієнт, другий і третій, які між собою абсолютно ніяк не пов'язані, не знайомі, приходять на ваш об'єкт, вони його оцінюють і оцінюють по ціні. Діапазон умовно був 47-50 по вашому об'єкту. А один озвучує: я би купив цю квартиру бо за 47 500, інший потенційний клієнт каже за 48, ну а хтось каже, може навіть і 46. Ви, як власник, можете в цьому діапазоні прийняти найкращу пропозицію, і ви не відриваєте від серця, ви не торгуєтесь, ви продаєте в діапазоні. Таким чином, ви залишаєтесь задоволені продажем і нема відчуття, що десь ви продешевіли. Звертайтеся до професіоналів, які вам компетентно і сервісно нададуть послугу.